Добрий день, дорогі глядачі! Зараз хочу зробити огляд електропили Штіль марка MSE 141C. Вона має потужність 1400 Вт, а також довжину шини 40 см. Що можу сказати як споживач, який користується вже один рік цією пилкою? Що дуже задоволений, тому що вона досить потужна. Вона ні разу не захльобувалася від того, що не вистачало в неї потужності. Коли я різав навіть на всю шину, то все одно цепок вгризається як в масло. Ну, звичайно, гострий цепок. Вона класно все розпилює, навіть тверду породу. Чому вона так класно справляється зі своєю роботою? Тому що хоч тут всього-навсього 1400 Вт, але зуб тут тонший, він всього 3 мм, в більшості пилок 4 мм. І з того, що мені ще сподобалось, що тут є защита від перегріву. Якщо вдруг коли-небудь таке станеться, що вона перегріється, пилка відключиться, не перегріється, її знову можна буде запустити ось цією кнопкою. Але після року користування такого ще ні разу не було. Тому потужність у неї на свою шину дуже гарна. Сподобалось мені також те, що горловина для заливки масла зверху. В попередній моїй пилці була збоку, приходилось пилку ложити. Це додаткові незручності. По маслу вона дуже економна, мало масла йде, якщо вчасно її виключати, в холосту не ганять. Що тут ще є? Защолка для провода. Без цього ніяк, тому що буде постійно випадати. Ергономіка також дуже зручна, все в руках дуже класно лежить. Дуже зручно користуватися. Також тут були певні сумніви спочатку, чи зубці пластикові видержать також нагрузку. Після року користування ось ці два зубці ледве-ледве стерлися. Зовсім майже незамітно. Підтерлися. Тому свої 5-6 років, які дає завод, вона витримає і витримають зубці. Отакий мій короткий огляд цієї пилки. Якщо підсумувати, то якщо вам не потрібно різати в рік більше 10 складометрів, і якщо вам попадеться в цих 10 складометрів з десяток грубших колодок, чим 40 см, то не варто брати дорожчу пилку з більшою шиною, але вирішувати вам. На цьому, дорогі глядачі, все. Кому сподобалось відео, ставте лайки, кому сподобався канал, підписуйтесь. До побачення, до нових відео.